Привіт-привіт! Давайте виконаємо пальчикову вправу із шишкою. Беремо шишку до рук та виконуємо вправу. Діти в лісі гуляли, діти шишки собирали. Для ведмедя шишки назбирали трішки. Ось так шишечки стукочуть, малюків веселити хочуть. По долоньках шишки пострибали трішки. Шишки по столу катаєм, шишки в схованки пограєм. То під праву, то під ліву. Заховаєм шишки сміло. Шишки весело катали, шишки діти рахували. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем знову починать. Шишки весело катали, шишки діти рахували. Один, два, три, чотири, п'ять. І закінчили ми грать.